Внутрішньо переміщеною особою є громадянин України, іноземець або особа без громадянства, яка перебуває на території України на законних підставах та має право на постійне проживання в Україні, яку змусили залишити або покинути своє місце проживання у результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації, повсюдних проявів насильства, порушень прав людини та надзвичайних ситуацій природного чи техногенного характеру. Вітаю! Я Олександр Міненков, адвокат-правозахисник, експерт громадської організації «Edyne Dzherelo». Сьогодні ми поговоримо про внутрішньо переміщених осіб та їх права. Громадяни України, які оформили статус внутрішньо переміщених осіб, мають права на отримання документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, або документів, що посвідчують особу та підтверджують її спеціальний статус, на зайнятість, пенсійне забезпечення, загальнообов'язкове державне соціальне страхування, соціальні послуги, освіту, на забезпечення допоміжними засобами реабілітації, на одержання реабілітаційних послуг відповідно до законодавства за місцем проживання, на продовження здобуття певного освітнього рівня на території інших регіонів України за рахунок коштів державного бюджету або інших джерел фінансування. Діти з числа внутрішньо переміщених осіб чи діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, які навчаються у дошкільних загальноосвітніх професійно-технічних навчальних закладах, незалежно від підпорядкування типів і форм власності, забезпечуються безкоштовним харчуванням, на отримання матеріального забезпечення, страхових виплат та соціальних послуг за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності і від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Також громадяни України за статусом внутрішньо переміщеної особи мають право на сприяння органам державної влади, органам місцевого самоврядування та суб'єктами приватного права у пошуку та воз'єднанні членів своїх сімей, які втратили зв'язок внаслідок внутрішнього переміщення. Також вони мають право на інформацію про долю та місцезнаходження зниклих членів сім'ї та близьких родичів. Вони мають право на безпечні умови життя і здоров'я, достовірну інформацію про наявність загроз для життя та здоров'я на території її покинутого місця проживання, а також місця її тимчасового поселення, стану інфраструктури, довкілля, забезпечення її прав і свобод.
Створення належних умов для її постійного чи тимчасового проживання, на оплату вартості комунальних послуг, електричної та теплової енергії, природного газу в місцях компактного поселення внутрішньо переміщених осіб за відповідними тарифами, встановленими на такі послуги та товари для населення. Також внутрішньо переміщені особи мають право на забезпечення органами державної виконавчої влади, органами місцевого самоврядування та суб'єктами приватного права можливості безоплатного тимчасового проживання, але тільки за умови оплати особою вартості комунальних послуг. І це тільки протягом шести місяців з моменту взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Для багатодітних сімей, осіб з інвалідністю, осіб похилого віку цей термін може бути продовжено. Також ви маєте право сприяння у переміщенні свого рухомого майна, сприяння у поверненні на попереднє місце проживання, забезпечення лікарськими засобами у випадку та в порядку, визначених законодавством, надання необхідної медичної допомоги в державних та комунальних закладах охорони здоров'я. Ви маєте право влаштовувати дітей у дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади, отримувати соціальні та адміністративні послуги за місцем перебування, проводити державну реєстрацію актів цивільного стану, внесення змін до актів записів цивільного стану, їх поновлення та анулювання за місцем перебування. Ви маєте право на безкоштовний проїзд до добровільного повернення до свого покинутого постійного місця проживання у всіх видах громадського транспорту у разі зникнення обставин, що спричинили таке переміщення. Тобто, коли вас запросять домой, ви маєте право на безоплатний проїзд. Також ви маєте на всі інші права, визначені Конституцією та законами України, і ваші права не можуть бути обмежені. Крім цього, внутрішньо переміщені особи мають певні пільги у сфері зайнятості. Наприклад, припинення самозайнятості В П О здійснюється за її заяву за спрощеною процедурою, без вимог, що застосовуються за звичайною процедурою, за місцем проживання такої особи у відповідному територіальному органі Державної міграційної служби України на підставі довідки про взяття на облік В П О. Реєстрація В П О юридичної особи за умови її входження до складу засновників такої юридичної особи, або реєстрація такої В П О фізичної особи підприємця здійснюється за її заяву також за спрощеною процедурою. Внутрішньо переміщена особа, яка не має документів, необхідних для надання статусу безробітного, має право на допомогу по безробіттю у мінімальному розмірі. Також внутрішньо переміщені особи, які не мали можливості припинити трудовий договір або інший вид зайнятості, у зв'язку з неможливістю продовження роботи за таким трудовим договором, за попереднім місцем проживання, має право припинити такий трудовий договір в односторонньому порядку, подавши документи та заяву до центру зайнятості за місцем проживання внутрішньо переміщеної особи.
Внутрішньо переміщені особи також мають кредитні пільги. Упродовж строку тимчасової окупації особи, які проживають на тимчасово окупованій території або перемістилися з неї, звільняються від обов'язку погашення основної суми іпотечного кредиту та нарахованих відсотків. У сфері освіти внутрішньо переміщені особи мають наступні пільги. Держава забезпечує дітям, зареєстрованим як В П О, і які навчаються за денною формою навчання у вищих навчальних закладах, до закінчення навчальних закладів, але не довше, ніж досягнення ними двадцяти трьох років, державну цільову підтримку для здобуття вищої освіти у державних та комунальних навчальних закладах. Така державна цільова підтримка надається у вигляді повної або часткової оплати навчання за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, пільгових дострокових кредитів для здобуття освіти, соціальної стипендії, безкоштовного забезпечення підручниками, безкоштовного доступу до мережі інтернет, систем баз даних у державних і комунальних навчальних закладах, безкоштовного проживання в гуртожитку. Внутрішньо переміщені особи користуються тими ж правами і свободами відповідно до Конституції, законів та міжнародних договорів України, як і інші громадяни України. Категорично забороняється їх дискримінація при здійсненні ними будь-яких прав і свобод на підставі, що вони є внутрішньо переміщеними особами. Внутрішньо переміщені особи мають право на безоплатну вторинну правничу допомогу, що полягає у захисті здійснення представництва інтересів осіб у судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування або перед іншими особами, у складенні документів процесуального характеру. Таким чином, держава визнає вразливість внутрішньо переміщених осіб і покликана забезпечити їх соціальну захищеність, гідне життя та реалізацію основних прав і свобод, гарантованих Конституцією України.